ПЦУ одна сповідь, одне причастя, не може наступну неділю знову приступати чи приймати святе причастя. Як я відношуся? Я до ПЦУ не відношуся, я відношуся до Греко-католицької церкви. Якщо вам не подобається там, приходьте до нас. У нас раз висповідався, і ми цілий місяць кожен до причастя. Так, запитання, чи можна в часі богослужінь запитувати імена, зачитувати імена з інтенцій, дяк, паламар, причет та братство? От іменно так зачитувати: дяк, паламар, причет та братство?
Чи мають
А, чи мають право зачитувати? Дяк, <clears throat> ну, якщо зачитувати має право імена той, хто має право служити службу. Або кому священник делегує. І імена має зачитувати священник, якщо він не може, не вспіває зачитати на службі. Я часом так роблю. Як я не можу прочитати на службі, я не даю дякові, ні паламареві. Я після служби беру листочки, сідаю собі там от ззаді престола і читаю. Не треба, щоб дяк читав. Якщо у вас читає, то тут питання до священника, не до вашого, не до мене.